Сергей Олегович, значит, мы уже все в зале, да?
Да.
Для його затвердження сесія міської ради. Протокол номер 1/6 лічильної комісії третьої сесії Черкаської міської ради про результати таємного голосування з питань про дострокове припинення повноважень міського голови Одарича Сергія Олеговича від 24 квітня 2014 року. Присутні голова лічильної комісії Савін, секретар лічильної комісії Сисоєва, член лічильної комісії Вовкодав, Шият і Ананьєв. Порядок денний. Про результати підрахунку голосів з питань про дострокове припинення повноважень міського голови Одарича СО. Всього обрано депутатів 60. 60. Присутні на сесії 43. Взяли участь в голосуванні 43. При відкритті скриньки виявлено 42 бюлетені. У бюлетень для таємного голосування внесено питання про дострокове припинення повноважень міського голови Одарича СО. В результаті таємного голосування з питання про дострокове припинення повноважень міського голови Одарича СО одержано таку кількість голосів. За 40, проти 1, бюлетенів визнаних недійсними 1. Рішенням лічильної комісії рішення прийнято. Ні, рішення прийнято. Голова лічильної комісії Савін, секретар лічильної комісії Сисоєва, член лічильної комісії Вовкодав, Ананьєв. Є окрема думка голови лічильної комісії Набокіної. Члена, да. Ніна Андріївна, ну що, зачитайте.
Да. Так, тобі БУ. ТБУ точно. Значить, що я хочу сказати, шановні колеги, протокол підписали тільки 4 члени лічильної комісії. Раз, два, три, чотири.
Ну, 4, 4, да.
Я п'ята. 4 члени лічильної комісії. Представники від ПВД не підписували, кроме мене, тому що я написала особливу думку. Значить, результати не відповідають статті.
Ніна Андріївна, зачитайте.
Тому що порушена стаття 53, 59 пункт 3. Відповідно до цієї статті рішення не прийнято, тому що потрібен 41 голос. Все, пока, ребята.
Сергій Олегович, прошу поставити на голосування.
Шановні колеги, ви почули результати, та, окрему думку також зафіксували. Відповідно до регламенту ставлю на голосування питання про затвердження протоколу лічильної комісії. Хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії, прошу голосувати.
Секретар уже.
Да нет, сейчас мы затвердим протокол, Владимир Иванович.
Секретар, ви чого?
Сергей Олегович, пожалуйста.
Ставлю на голосування питання про затвердження протоколу лічильної комісії. Хто за, прошу голосувати.
Ну, не голосуємо. Раз, два, три.
Далі.
Хто проти?
Двоє.
Хто утримався?
Игорь, готовы озвучить?
Ігор, ти всіх посчитав, бо вони ж пішли.
Святослав.
Тищенко пішов, той пішов, давай.
Да ну ваши ж проверяют. Мне ж поставили, что
Є потреба ще раз голоси за протокол?
Святослав, что там?
Шановні колеги, я прошу ще раз.